У Чернівецькій філії «Газмереж» запрацював новий Telegram-бот. Відтепер споживачі можуть швидко та зручно вирішувати побутові питання, пов'язані з розподілом газу, від передачі показників до оплати послуг. Як працює сервіс і які його переваги – далі у сюжеті. У Чернівецькій філії «Газмереж» впроваджують сучасні цифрові сервіси для зручності споживачів. Тепер буковинці можуть швидко передавати показники лічильників та сплачувати за розподіл газу просто зі смартфона, а також переглядати історію оплат і перевіряти, чи надійшли кошти на особовий рахунок.
В Telegram-боті можна додати декілька особових рахунків. Це зручно тим, що можна дізнаватися стан рахунку, сформувати рахунок саме на оплату, оплатити. Все можна зробити онлайн за себе та своїх близьких. Або можна також перевірити історію оплат. Це зручно тим, якщо ви оплачуєте в інших додатках, через декілька днів можна зайти і перевірити, чи кошти зараховані безпосередньо на особовий рахунок.
Telegram-бот працює цілодобово, 7 днів на тиждень, тож користувачам більше не потрібно стояти в чергах або витрачати час на телефонні дзвінки.
Ми прагнемо, щоб наше спілкування з клієнтами було зручним безпосередньо для клієнта, тому у нас запрацював Telegram-бот. В Telegram-боті зручно дізнатися стан рахунку, оплатити. Telegram-бот працює 24/7. Для клієнта це зручно безпосередньо тим, що не потрібно витрачати свій час без черг, швидко та зручно.
Показання газових лічильників потрібно передавати з 1 по 5 число кожного місяця, а оплату за розподіл газу варто здійснювати до 20 числа.
Період передачі показників лічильника з 1 по 5 число кожного місяця. На телефонії велике навантаження через те, що велика кількість дзвінків, тому зручно обирати безпосередньо онлайн-сервіси.
Підключитись до нового сервісу можна за лічені хвилини. Реєстрація у Telegram-боті проста та доступна кожному користувачеві смартфона.
Саме Telegram-бот зареєстрований в Telegram, можна через QR-код, якщо є така можливість, тобто якщо клієнт приходить на відділення, ми через QR-код відскановуємо, також цей QR-код можемо надати клієнтові, якщо хочуть комусь іншому встановити на телефоні, або через посилання в пошуку ввести Telegram-бот і можна перейти саме в Telegram-бот.
Приєднатись до Telegram-боту можна за посиланням, вказаним на екрані. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.